Актора Костянтина Темляка звинуватили у тому, що він знущався і принижував свою колишню. В інстаграмі дівчина, фотографка Анастасія Соловйова, заявила, що чоловік до повномасштабного вторгнення був залежним від алкоголю та заборонених речовин, постійно контролював її, звинувачував у зрадах, застосовував фізичну силу і навіть встановив для неї список правил. Вона 4 роки не могла розповісти про це все і постійно боролася з тривогою, яка майже довела її до незворотних наслідків. У підтвердження своїх слів про знущання актора Анастасія Соловйова опублікувала фото і відео з синцями та скриншоти листувань. Більше того, вона виклала окремий допис з листуванням актора з неповнолітньою дівчиною, і він начебто схиляв її до ліжка. Костянтин Темляк після цих дописів визнав свою провину, підтвердив, що це не вигадка і що він дійсно дозволяв собі фізично ушкодити дівчину. Зараз йому соромно за все. Він вибачився і сказав, що пропрацював хворобу у своїй голові і став тим, ким є тепер. Також він додав, що готовий понести юридичну та моральну відповідальність. Нинішня кохана Костянтина Темляка також відреагувала на скандал і зазначила, що у їхньому шлюбі ніколи не було знущань, принижень і фізичної сили.